Технічна механіка – фундаментальна наука, основа для володіння всіма спеціальними технічними знаннями фахової освіти у різних галузях виробництва. Технічна механіка – це частина механіки, де вивчаються закономірності, які використовують в подальшому при створенні машин, механізмів і технічних споруд. Основа технічної механіки – класична механіка. Технічна механіка складається з трьох частин або трьох навчальних окремих дисциплін в вищих навчальних закладах. Це теоретична механіка, яка вивчає механічний рух та рівновагу матеріальних точок та абсолютно твердих тіл. Опір матеріалів – це розрахунки на міцність, жорсткість і стійкість всіх споруд, які є зараз творінням рук людини. Та третя основна частина, яку слід знати всім фахівцям, технікам, механікам, це деталі машин та механізмів, в якій вивчається аналіз і синтез механізмів. І зветься вона, ще раз нагадую, деталі машин і механізмів. В вищих навчальних закладах це ТММ – теорія машин та механізмів. Починаємо вивчати теоретичну механіку або класичну механіку, основна задача якої є вивчення загальних законів рівноваги і руху матеріальних точок і абсолютно твердих тіл. В теоретичній механіці використовують метод абстракції. При вивченні руху відкидається все приватне, випадкове, менш істотне, розглядається тільки те, що в даній задачі є визначальним. Існують два абстрактних поняття в теоретичній механіці. Матеріальна точка, ми будемо скорочено казати МТ, це тіло, розмірами якого в даній задачі можливо знехтувати. Абсолютно тверде тіло АТ Тіло, що не деформується під дією зовнішніх сил. В залежності від об'єктів механіку розділяють на дві частини – механіку матеріальної точки та механіку абсолютно твердого тіла. Теоретична механіка включає в себе три розділи: статику, де вивчаються методи перетворення одних систем сил в інші, еквівалентні даним, виявляються умови рівноваги, а також положення рівноваги. Кінематику, яка розглядає рух тіл з чисто геометричної точки зору, тобто без врахування силових взаємодій, та динаміку, де вивчається рух тіл з урахунком їх силової взаємодії. Давайте з вами розглянемо більш детальніше, що таке матеріальна точка. З точки зору геометрії точка не має розмірів, але матеріальна точка – це тіло, розмірами якого в конкретній задачі можливо знехтувати. Тобто розміри тіла такі малі в порівнянні з відстанями до інших тіл, що розглядаються в даній задачі, і можна його вважати, це тіло, матеріальною точкою. Так можна поступати, наприклад, при вивченні руху планет навколо Сонця. Те, що ми бачимо на екрані радара, там, ракета, супутник та інше, ми вважаємо за точку. Але ця точка має розміри, тому вона матеріальна точка. Тверді тіла деформуються, тобто змінюють форму, розміри під дією різних впливів того чи іншого середовища. Деформація залежить від матеріалу, форми, розміру та діючих на нього навантажень. В теоретичній механіці малими деформаціями нехтують і розглядають тіло як абсолютно тверде АТ.
Всі тіла між собою взаємодіють. Введемо поняття сили. Сила – це вектор, міра взаємодії тіл. Графічно сила зображається вектором. Позначати його ми з вами будемо великою літерою латинською F. І як любий вектор, сила характеризується трьома характеристиками. Модуль сили – це її числове значення, визначається в ньютонах або кілоньютонах, це тисячі ньютонів. А точка прикладення сили, пряма ДЕ, вздовж якої направлена сила, зветься лінією дії сили, скорочено будемо позначати ЛД. Насправді ніяких стрілочок немає, це так умовно домовився чоловік позначати силу вектором.